20 травня, 39 тижнів один день. Я все ще вагітна.
Живіт не опустився.
Самопочуття моє не дуже, можна сказати. Що я відчуваю на цьому терміні? Відчуваю я задишку. Якщо далеко йти або стояти в натовпі в магазині в черзі, так дуже важко дихати, не вистачає кисню, особливо на вечір. Відчуваю слабкість, сонливість, дратівливість. Дуже болить спина, не можна спати на спині зовсім, тільки на боку. Іноді ще тягне низ живота. Дитина все ще активна, навіть дуже. Буває, б'ється так, що навіть дуже боляче. Кажуть, перед пологом має затихати. Но щось поки що не затихає. Підпухають трохи руки, трохи ноги, ось тут трошки підпухло обличчя. Хоча пологи по даті вже близько, залишилось 6 днів, але залишилось 6 днів до предполагаємої дати пологів, але я цього не відчуваю. На вечір ще стає турбувати дуже сильно печія. Сьогодні, наприклад, вона мене турбувала весь день. Не знаю, з чим це пов'язано. А вечір навіть мучить трохи нудота. Не знаю, пишуть, що це ознаки пологів, але щось я їх не відчуваю, цих пологів. Фух, буду кріпитися і чекати. Залишаємося в очікуванні чуда.
22 травня, до народження залишилось 4 дні. На плановому огляді у гінеколога направили у пологове відділення з передвісниками пологів. Я в палаті одна, людей немає практично. В палаті є всі зручності: туалет, душ, ванна. А тут на відео видно, сидимо, гикаємо. У коридорі стоїть холодильник, яким можна користуватися, також мікрохвильова піч і чайник, якщо треба погріти чай. Також тут є триразове харчування. Це наш сніданок, обід ми перве не брали і вечеря молочна каша.
Два рази на день вологе прибирання. В лікарні добре, але дома краще. Вирішила я прискорити пологи. Робила розтягування, також присідання, два підходи по 3 кілометри в АТБ Маркет і назад. І воно таки дало свій результат. 23-го ввечері у мене відійшла пробка. Ось так вона виглядає. Але пишуть, що як пробка відійшла, це не факт, що почнуться пологи. Цілу ніч мене спостерігала чергова лікарка. На ранок пробили пузиря і відвели у родзал. Пузир пробили в 9 годин ранку і щось сутички не починались. Я встигла і поснідати, і пообідати, і принесли мені полудник, кефір, молокія. Коли вони почались, вони почались якісь такі нерегулярні. Куди ж без тривог? 5 годин вечора заходить акушер-гінеколог і каже, що вже дуже багато часу пройшло, а сутички не починаються. І мене вирішили стимулювати, поставили крапельницю. Коли сутички стали нестерпні і почалися потуги, слава Богу, лікарка допомогла мені розродитися. І ось мій довгоочікуваний малюк, перші хвилини життя. Слава Богу, без обвиття, здоровий. Через хвилин 20 став шукати поїсти наш малюк. При пологах головне одне – уважно слухати лікарів. Коли кажуть тужитись, треба не жаліти себе, набрати сил і тужитись. А коли кажуть дихати, набрати в рот повітря і дихати. Тоді все пройде чудово. Уже на ранок ми покакали якоюсь чорною такою смолою, ледь відмились. 25 травня, на другий день після народження, нас обсипало. Висип мили ромашкою, нічого не допомагало, але коли виписались додому, усе швидко зійшло. Можливо, це реакція на сухе повітря і жару в палаті, а можливо, на дезінфектори. А ще неонатолог виміряла, що в нас дуже високий білірубін. Дійшло до того, що було аж 200. І ми, як у солярії, світимося під лампою. Кожну хвилину після пологів, як дитина спить, я старалась лежати на животі. І це дало свій результат, живіт швидко втягнувся. Дякую, що додивились до кінця. Мирного всім неба!